Коротше, шоломи Lazer. Створено в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Дуже, коротше, це розмірний шолом з козирьком, з всіми делами. Коротше, що вони пишуть? У нього один розмір з, з п'ятдесят чотири він іде, шістдесят один. Ну, на дуже маленькій голові може дивитися як такий грибок, але, ну, дуже такий красивий, якісний шолом. Так, уйди отсюда, не мішай. Красиво, красиво делать. Маю, ну ось він такий гарненький, гарненький. На мені він буде виглядати. А ну. Ось так. Це на камеру телефону, там ось так. Да? А ну. <laughs> Ні. Трошечки треба повише. Ну, якось так. Коротше, ну, якісний шолом, тут нічого не скажеш, сидить дуже глибоко, комфортно. Тут ось ці стяжечки, ну, вони їздять по шлему, ну, але це дуже комфортно, в принципі, можна завжди якось підігнати під себе. А, так. І отак от ззаду.